Так, це проїзд, прохід на, на пляж, одеські пляжі, які починаються після парку Шевченка. Ось, бо там порт, а тут вже пляж, де люди відпочивають. Ну, колись хотіли, хотіли зовсім перекрити проїзд сюди, але думаю, що знайшли якийсь оптимум і зробили дорогу туди для машин і зробили отак перехід, де можна, ну, всім, щоб всім було добре. Так, я робив вже відео Аркадії, але це трохи далі від центру міста. А тут пляжі такі, які близько до центру. О, це такі, як Ланжерон пляж, Дельфін. О, я раніше, коли був малим, теж ходив на ці пляжі.
Так що я думаю, у мене просто не буде часу заїхати до тебе, але так.
О. Тут навіть побудували готелі біля моря. О, е. Ну, зі, зі скандалом. Зі скандалом це було. Але побудували і, бачите, ще будують щось там. Ну, думаю, що буде, все буде нормально. Так, о, зараз пройду. О, а це, так, це я. <laughs> Познайомилися. Познайомилися та привіталися. Ну, це люди ходять по доріжкам. О, і машини їздять. Але там поставили шлагбаум. Ну, так ось. Тут і парки, тут все.
Спочатку було якось не так. І всі волали, що що ви робите тут все. Але, бачите, не вирубали дерева. А також якось все залишилося, все ще і посадили нові молоді дерева. Окультурили. О. А консер... консерватори не хочемо. Ну, я думаю, що це люди за гроші. Це була конкуренція. Конкуренція. Хтось це, ці місця біля моря, хтось хотів мати, мати ці місця. І не, не, не один, а один, другий, третій. І це вони конкурували, і хто виявився сильнішим, о, той і це все, як говорять, заграбастав. <laughs> Заграбастав. Таке ємне слово. Ну і зробили, зробили. О, не тільки е, він зміг оце відвоювати, але зміг ще й побудувати. Отак. А Аркадія Ланжерон. Ось такі автобуси ходять. Ну, можна. Тут десь вже починається траса здоров'я, то там їздити вже не можна, а такі маленькі автобуси, вони їздять. О, а там можна бігати, можна велосипедами, можна на скейтах. Ну от, бачите, які спортсмени, які габаритні спортсмени на габаритних <laughs> велосипедах їздять. Так, це Немо, там дельфінарій. О. А це море. Отак от. Пальми, кораблі ще плавають, літаки вже не літають у нас. О. Ну, так от. Так, ну що, пройдемося до дельфінарію. Так, я покажу. Це пляж Ланжерон. Вон, бачите, літній кінотеатр тут.
Так, ну, мабуть, показують щось там. Це такі тен-, тенти накриті. Ну, коли сонце. Сьогодні сонця немає. О.
Дельфінарій Немо. Патріотичне шоу «Єдиний світ».
Так, на другому там березі, ну, спочатку порт, потім іде Лузановка, потім Котовського. Все. Це житлові райони, я вже туди їздити не буду. Я був, е, трохи зняв е, Таїрова, це південна частина Одеси. О, а Котовський, Кот, Кот, це, селище Котовське там далеко. А так його називають. Котовський не герой. Для України це бандит, якого заставили працювати на себе червоні. Бачите. Бачите. Діти спускаються. О. Тут діти, там дельфіни. О. Тут море. О, а там вже порт починається. Але трохи у порту теж забирають. Краще, чим от, то розруха ота. Що є. Краще готель побудують. Так, ну що, вітерець тут добрий, приємний вітерець. Так, а ми йдемо до дельфінарію.
Так, ось така тут підлога. Ну, вже багато років починає, е, болти починають гнити, вже деяких немає, але вже бачите, що міняють. Міняють поступово, воно вже прогинається якось так. Все. Так, ну туди мене не пустять, бо там треба купувати квитки, отам, де дельфіни плавають. О. Так, море, море, яке синє море. Але воно <laughs> називається чорне. Шварцмер. Шварцмер, Black Sea, Чорне море. Ну і далі там я вже на горизонті бачу Аркадію, траса здоров'я там. І я ще вже втомився. Зранку я бігаю вже, оббігав я вже пів Одеси. О, так. Я покажу ще трасу здоров'я, піду відпочивати і закачаю на YouTube свій, на два канали. Василь Герман і Дід Василь. А це бачите, як змінюють, доски міняють. Все. Отак. Це робітники Немо. О. А пальми не вспівають. Це пальми. Китайська веєрна пальма, трахікарпус, вони не вспівають відрости. Так, а це вже, якщо декілька стволів, це європейська пальма. Е, Хамеропс. Так, дивіться. Одні красять, другі сидять.
Ну, отак от. Одеський дельфінарій. Скільки квітки, я вже не буду йти і дивитися, скільки там вони. Хоча а, вже немає часу. Ну, добре. Приїдете, <laughs> побачите. Так. О, пішов я наверх до траси здоров'я.